Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні у нас виходить четверта серія рубрики «Я в соло». Остання серія по цій рубриці виходила майже 2 місяці назад, і ось у нас виходить четверта серія. Нагадаю, в попередніх трьох серіях ми апнули 1000 кубків, і на цьому я зупинився. Перші дві серії набрали дуже багато переглядів, а з третьою пішло щось явно не так.
Но тим не менш, нова серія в нас виходить. Зараз я полегенько забираю дорогу слави, забираємо 430 кредитів і получимо зараз з вами бравлера, яких тут не так вже й багато. І зараз ми з вами получаємо Дінамайка. Я не сказав би, що крутий перс, але маємо і добре. Дальше Епік. Ну, мені взагалі не подобається, як тут тепер зроблено. Дороги слави нема, це дуже і дуже сумно. І не знаю, це, звісно, як для кого, мені не подобається. В боксі було набагато краще. Єдиний плюс від кредитів, звісно, він дуже вагомий, це те, що ти постійно знаєш, скільки тобі лишилося до бравлера. Ну, а з боксу, наприклад, ту ж саму легендарку, ти дуже довгий час думав, коли випаде, і там, наприклад, в самий неочікуваний момент її вибивав. Але знову ж таки, це було неочікувано, це було приємно, що ти все-таки її вибив. І тут кожен думає по-своєму. Ось я відкрив таку вкладку, як клуб, і мене додали в якийсь тупо рандомний клуб. Ну ні, я напевно все-таки вийду звідси, так. І напевно зараз зайду в наш клуб. А ще мене все забрали з дороги слави, що теж потрібно зробити. Це 100 очків сили і 320 кредитів. На превеликий жаль, нам не вистачає на ЕМС, але це прикольний бонус. У мене ще магазин світиться подарунком. Інтересно, що там. О, в акції якийсь подарунок. І це. А, ну так, був цей пін, точно. Зараз його вже немає, відос записаний трохи скоріше, дня, напевно, 3 назад. Ой, і ще дуже щедрий подарунок від Supercell. Добре, народ, ще хочу нагадати, що в мене є мій телеграм-канал і телеграм-канал Алекса. Пропонуйте і до мене, і до нього. В мене пости будуть виходити рідше, в нього частіше, і в нього 54 тисячі кубків. Ось я вже зайшов в наш клуб. І зараз будемо починати піднімати наші з вами кубки. Sorry, народ, я вже бачу, що відео запізниться, я ще не домонтував, а вже 15 по четвертій. Вибачайте, коротше. Ну а ми переходимо до нашого з вами пушу. Почнемо, я не знаю, давайте може з Ніти, бо не знаю, просто мені так хочеться. Ніта для мене доволі важкий персонаж. Ну, тут легко, карта нормальна для неї і взагалі кубки внизоньки. Не знаю, будемо апати десь на 10 ранг в середньому всіх бравлерів. Не знаю, скільки апнем за відос. Хоча б півтисячі, напевно, кубків. Ще паралельно до того, що ми апаємо кубки, виконуємо різні інтересні квести. І за це жетончики, а за жетончики кредити, а за кредити вже наші з вами бравлери. І поки я тут говорю, в нас на Ніті 78 кубків. Ще беремо топ-1 і це сьомий ранг на Ніті.
Йде вона, якщо чесно, слабо, єдиний її плюс, це, напевно, медвідь, який в кінці дуже допомагає, бо граєш з ботами. Вони там можуть десь в кінці карти стояти. Ще капець часу займаю, там п'яте місце, буває, і шосте займаю. І я то вже не знімаю на відос, бо то би відос сильно затягнувся. Все-таки я вийшов в меню, вирішив апнути Ніту хоча б на 200 кубків, а далі подивимося. Далі вже, напевно, будемо змінювати бравлера, бо йде вона слабо. Планую апнути ще 12 ранг і вже точно закінчувати, тому що тупо навіть грати не хочеться. Все, на цьому ми закінчимо, давайте вийдемо в меню. Я стараюся показувати, як додається, наприклад, 69 кубків, щоб було багато, і щоб відос був набагато інтересніший. У нас 800 старкоїнів, можна взяти ще щось в магазині. Я зараз буду тупо просирати на скіни, оскільки зараз ніщо інше ти їх не використаєш. Напевно, візьмемо кольта, я якраз його, напевно, буду апати. Так, чом би і ні. Давайте купимо. За 500 підтвердити покупку. І ось наш з вами перший скін на даному... Ні, не перший скін, це наш другий скін на даному аккаунті, а перший був бандитка Шеллі за подарунок. Кстати, решту подарунків я не забирав і чомусь зараз мені Supercell вже їх не видають.
Я згадав тільки зараз, що, можливо, не всі дивилися третю серію, тому зараз скажу. Даний аккаунт, в нього суть одна єдина, це грати тільки в соло. Не знаю, чи буду грати, кстати, в дуо, про це ще не думав, можете написати в коментах. Поки тільки в соло, в інші режими не можна, і, напевно, в дуо теж ми не будемо грати. І щоб ми могли бачити, які 25 ранг я апав сам, а які мені допомагав, наприклад, Алекс і той самий геймер. Коротше, сталася така проблема, я не знаю, чи через квест, чи я просто вибрав дуо, не знаю, пішов вроді дві каточки в дуо, я навіть не подумав, я зараз під час записі подивився, вже при монтажі. Не знаю, зараз в Бравлі технічна перерва, тому не можу зайти в БС подивитися, але так, скоріше всього, що дві перемоги мені зарахували в ШД, в дуо ШД. Ну, не знаю, що сказати, просто систематично. Я чомусь так і думав, що щось таке буде.
Я просто навіть банально не знаю, через що я це зробив, чи через квест, бо я не звернув увагу. Ні, ну обідно, можете написати в коментах, що ви скажете по даній причині, але не знаю, я закидувати акт точно не буду, і напевно буду і далі розвивати. Але так і лише, напевно, дві перемоги в дуо, і, можливо, ми навіть будемо грати, я апатися в ШД, але в інші режими я тоді грати не буду. Так, напевно, так і зробимо. Починаємо 66 кубків, тут мене запросив друг, підписчик в руму, і ми з ним вирішили поапати, але зразу не пішло, тому що в нього кубки високі, в мене маленькі, плюс сила слабенька. Ну, не вийшло, коротше, і далі ми йдемо апати в соло.
Ось так, по 10 кубків. Ну, Брок важкий персонаж на таких кубках, плюс сила дуже у нього слабенька, там третя чи четверта, не знаю. Щось таке. Ну і не знаю, напишіть взагалі, як вам формат таких відео, давно їх не було на каналі. Якщо сподобається, то незадовго вийде більше подібних відео. Ще sorry, що так змінюється мій голос, просто записую дублями. Не можу там 8 хвилин зараз озвучити. І тому навіть в різних кімнатах буває, тому сильно змінюється. Та мікрофон ближче, далі. Коротше таке. Ну а в нас на Броку 9 ранг. Напевно, доапаємо вже 10 і, напевно, зупинимось. Я просто забираю старкоїни і потім буду брати за них скінчики, як я вже і казав. І ось 140 кубків, і це 1500 на нашому аккаунті. Ну, це не все, напевно, ще будемо апати. Не знаю. Ну, підемо за Поко. Ось за нього я навіть скажу тяжче, ніж за Брока. Не пам'ятаю, що за карта, але вроді не дуже для нього підходила. Це апав після вчора чи вчора, не знаю. Ну і на Поко ми, напевно, зупинимось на сьогодні. Зараз доапаємо йому там 10 ранг, напевно. І далі апати не будемо. Не знаю, апнем 1600 з чимось кубків. Ну, нехай буде, теж непогано, мені здається, за одне відео. Це навіть, я би сказав, круто. Ох, в нас вже 7 ранг на Поко, плюс 10 кубків.
Ще такі організаційні моменти, напевно, вже після Пасхи, десь за тижні 2-3. Я поміняю, напевно, фон тих відео Den Man, Den Man, subscribe і subscribe. Напевно, я ось цей фон зміню, музику повністю зміню, то все треба буде підібрати. Ну, незадовго будуть сильні зміни на каналі, я думаю, можливо, якісь інші проекти. Можна запропонувати свої проекти в коментах.
Ну і на цьому я полегенько буду закінчувати. Дякую тобі, бро, що додивився це відео до кінця. Підтримай лайком, підпишись на канал. Я трачу багато часу на такий контент. Для тебе це кілька секунд, а для мене це сильна підтримка і мотивація знімати ще більше таких крутих відео для вас. Ще раз всім дякую за перегляд. До зустрічі!